Боялися ми ночі, тому що вночі забирали людей. Ні- Ніхто не знав на ранок, хто пропаде, з якої квартири кого заберуть або з якого будинку. Ну, зранку просто людина зникала. Вони заходили від будинку в будинок, із квартири в квартиру, шукали, робили обшуки, е, перевіряли телефони, перевіряли техніку. Дуже мені, ну, боялася цих облав. Спочатку ми переїхали, знайшли цю парафію, почали ходити до церкви, нові люди, познайомилися з отцем Іваном, ще з одним отцем, нас дуже тепло прийняли. Потім, е, ми бачили цей будинок, як будувався він у нас на очах, цей будинок. Тут була вивіска, і ми ходили, ми ж на цій вулиці жили, тільки в іншому краю вулиці.
Мгм.
Ми почали дізнаватися, і коли заселилися тут люди на першому поверсі, то вони нам почали говорити, що це можливо потрапити сюди, можливо заселитися, але треба звертатися. Ну і нам саме допоміг отець Іван. Зараз нам набагато легше, ми зараз відчуваємо себе вільно, ми зараз відчуваємо себе, е, якби самостійно. І саме головне, що ми нікому не заважаємо. <laughs> Платимо за світло, яке використовуємо, і за воду, ну, якби комунальне. Дякуємо благодійному фонду, дякуємо с-, отцю Івану за те, що відгукуються, відкликуються, ну і якби дають надію на краще життя, <laughs> на те, що все ж таки люди допомагають один одному. Це дуже добре в цьому світі.